Ключ до надійності будь-якої бетонної конструкції – це, звісно, якість в'яжучого. У ВІПЦЕМ ми не просто виробляємо цемент, ми створюємо технології. Для будівництва паркінгів ми рекомендуємо наші спеціалізовані цементи, такі як Ц М один п'ятдесят два і п'ять Н або Ц М два А С сорок два і п'ять Р. Але цемент – це лише основа. Справжня інженерія починається з рецептури бетонної суміші. Для паркінгів ми розробляємо суміші з проектною міцністю не менше Б тридцять, відповідно С двадцять п'ять дроб тридцять, а для високонавантажених зон до Б сорок, Б сорок п'ять, відповідно С тридцять два дроб сорок і С тридцять п'ять дроб сорок п'ять. Ми обов'язково контролюємо водоцементне співвідношення, яке не повинно перевищувати нуль цілих п'ять десятих для досягнення необхідної щільності та довговічності. Крім того, критичним є застосування високоякісних пластифікаторів і суперпластифікаторів для забезпечення необхідної рухливості суміші без збільшення водоцементного співвідношення, а також повітровтягувальних добавок для підвищення морозостійкості. Це особливо актуально для відкритих паркінгів або експлуатованих покрівель. Надійність починається не лише з матеріалів, а й з технології укладання. При бетонуванні підлог ми акцентуємо увагу на температурному режимі для запобігання утворення термічних тріщин. Для цього може бути використаний цемент з низьким тепловиділенням або мінеральні добавки. Крім того, важлива оптимізація карти бетонування, мінімізація робочих швів та ретельне ущільнення суміші. Після укладання слід звернути увагу на якісний догляд за бетоном, захист від швидкого випаровування вологи з поверхні, підтримання оптимальних вологісного та температурного режимів протягом критичного періоду тверднення, що забезпечує повний набір проектної міцності та знижує ризик появи тріщин. Паркінги – це не лише навантаження від автомобілів, а й агресивні впливи. Протиожеледні реагенти, перепади температур, постійний контакт з вологою. Саме тому ВІПЦЕМ пропонує комплексний підхід. Ми розробляємо рішення, що включають не тільки високоякісні цементи, а й комплексні добавки, що підвищують корозійну стійкість та стійкість бетону до агресивних середовищ, таких як хлориди та сульфати. Будівництво довговічних та функціональних паркінгів – це інвестиція в майбутнє. З ВІПЦЕМ ви отримуєте не просто цемент і бетон, а інтегровані рішення, підкріплені багаторічним досвідом, науковими дослідженнями та суворим контролем якості. Ми дбаємо про те, щоб кожна конструкція, створена з нашими матеріалами, служила десятиліттями, витримуючи будь-які виклики. Для отримання детальної технічної консультації, розробки індивідуальних рецептур бетону або організації поставок матеріалів, звертайтеся до представників ВІПЦЕМ. Ми завжди готові до співпраці.